Ти розумієш, що от коли ти був потрібний, то да. А зараз, ну, ти просто взагалі ні. Ну, просто взагалі там також процвітає алкоголізм, не треба цього скривати. Три людини взагалі померла. Ну, якось, ну, померла, померла. Саме страшне з усього для мене — це попасти п'ятдесят, ну, попасти в резервну роту, будучи пораненим бійцем. Тому що підтримки хвороби, я говорю, я захворів, дайте які-то ліки. Я говорю, ліки є, да, які? Я говорю, носовий платок. Все. Якщо тобі треба, ти до армії йдеш, попадаєш ти до армії за п'ять хвилин. Ти, я знаю людей, які їх Т Ц К прийняли, три дня вони були, через три дня вони були на нулі. А щоб звільнитися, наприклад, говорить, треба паспорт, і щоб кожна сторінка була е, завірена нотаріально. А це п'ятнадцять кілометрів чи вісімнадцять кілометрів. Я говорю, а як туди йти? Говорить, ну тобі треба, ти сходиш. Тобто, любе питання, це чисто особисте твоє питання, і як ти його вирішиш, так вирішиш. Тобто, ставлення до поранення, це, ну, це настільки жахливе, ну мені, ну, словами не передати. Щоб це все відчути, то треба просто побувати. Відчути от на, на собі, е, не помитися, не руки не помитися. Собираєш, це, це ж в тилу, собираєш дощову воду для, щоб, для того, щоб помитися, почистити зуби. Це в тилу.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.